Всім доброго дня. Вивела. Привіт. Привіт, привіт. Вивела Лайка, трошки треба отфоткати, відзняти і виставляти нарешті на продаж. Ця дитина також має починати своє життя. Саме своє життя жити, а не життя у вольєрі з німцями, зі мною. У мене немає, не вистачає часу на них. Він буде соціалізований повністю. Він вже вміє їздити на машині, він крутий пацан, дуже гарний, з дуже гарною він статури, такий міцний, класний. Бачите, як він біжить. Він дуже генетично вірно складений. У нас, звісно, всі цуценята круті. Цей залишився, буду <laughs> рекламувати його. Що там тобі не так? Що там тобі не так? Що хочу сказати, коли ви починаєте виводити дітей на прогулянку, отак от в поле, як ми, да, ми виїхали в поле, я дуже люблю поле. Обов'язково після того, як ви приходите додому, перегляньте на кліща, сезон кліща. Перещупали, перемацали, перегладили, нічого не знайшли, слава Богу. Знайшли, взяли і, не стісняючись, ту гадюку викинули, зняли з дитини і викинули ту гадюку з дитини. Щоб не було ніяких казусів, бо в такому віці витягнути від кліща дітей майже неможливо. От майже неможливо. Це дуже важко, це потребує багато часу і, ну, знову ж таки, на кліща обов'язково переглядаємо. Можна, хто не любить там хімічні препарати. Лайк, я тебе собиралася відфоткати, ну подивись на свою пику. Ти куди пішов? Додому вже? Лайк. Ти де пішов? Іди сюди. Він такий, ма, я не поняв. Шо, шов, шов, пірожок нашов. Ти де пішов? Ти де, діловий, слышь? Модний. Хто не любить хімічні препарати від кліща, можете застосовувати яблучний оцт. Берете один стакан яблучного оцту і 2 стакани кип'яченої води. Де ти понісся? Лайк! <laughs> Він додому, коротше. Іди сюди, пиль столбом. Розмішуйте і оприскали по шорсточки. Воно їм не шкідливе. <laughs> Щастя. Ку-ку! Привіт! Тільки там мама бігати можна. Воно їм не шкідливе, воно не завдасть, а яблучний оцет не подобається тим кліщам, блохам. Можна обробляти ще яблучним оцтом. Ану, сидіти? А, не взяла, ні вкусняшки, ніфіга. Кажи, мама, мама, що таке? Йдем, да, дай, вперед. То будьте обережні, будьте обережні, будьте уважні, обов'язково будьте уважні.
Кліщ — це така зараза, я ж кажу, що важко витягнути потім дитину. Це то, що стосується кліща. От-та-та-та, такий, отакий попа-попа. Опа-опа. Щось нанюхав на якусь какашку. Ну, вони, слава Богу, в мене какашки чужі не їдять. Можуть сісти рядом, перемітити. Чухи-чухи. Лайк, йдем. Йдем. Казатун, мовин. Вон Казатун. Ланкасар. Ланкасар крутий пацан. Дуже класно генетично зложений, дуже мені подобається. Я його, до речі, вчора взяла на роботу, то я трошки здивувалася. От знаєте, я на нього не звертала уваги, коли вони всі разом були. А у кабінеті він зовсім по-іншому себе веде, він врівноважений, він дуже такий, він облизав, звісно, мені всіх на роботі. Та що там таке попало? Іди сюди. Він облизав на роботі всіх. І, коротше, ну він такий, він крутий-крутий, блін, я в шоці. Я на нього аж подивилася, він дуже комфортний. Я на нього подивилася зовсім іншими очима. Такий крутий пацан. З великою виставковою перспективою, з великою. Тобто племінне розведення і виставкова перспектива тут аж пищить. Да? Йдемо далі, давай далі знімемо.